Я українка, й у серці я маю жаринку до знань, яка не згасає. Я вчусь, вдосконалююсь, мрію, зростаю і, звісно, читаю, багато читаю. Читаю, щоб бачить й душею відчути, як стогне, реве, завиває ревучий, як правду пророчить безсмертний Шевченко, як слово палає у Ліни Костенко. Читаю на рідній Тарасовій мові, такій солов'їній, такій неозорій. Читаю, щоб знати історію роду і силу, нескореність мого народу, моєї землі, незалежної, вільної, живої й такої жовто-блакитної. Читаю за вас, ЗСУ та Азов, за волонтерів, за тих, хто пішов. Читаю, щоб віра і пам'ять не згасли, щоб шлях у майбутнє зуміли прокласти. Читаю, в освіченій нації сила, бо ми українці, в серцях Україна. Завдяки тобі я, солдате, читаю, і цим перемогу святу наближаю.